Голгофа. Йшов на Голгофу в муках, заступав шлях твій піт. Ноги боліли, руки, Боже, ти все терпів. Тіло від втоми терпло, але народ тупів. Били тебе нестерпно, Боже, ти все терпів. Там на хресті високо, в ранах живий напів. Чув глузування, докір, Боже, ти все терпів. Клали вінок терновий, ворог злорадний плів. Падали краплі крові, Боже, ти все терпів. В очі плювали часто ті, що гріхом сліпі. Ради нашого щастя, Боже, ти все терпів. Слава живому Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.